двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Остер, День Незалежності. І так, буде коротенький сьогодні огляд. То, що зробили, то, що не зробили, і то, що на майбутнє буде зроблено. Із гарного цвітуть жоржини. Цвітуть дуже гарно. Це все нові сорта. Перечисляти не буду, але, але вони дійсно чудові. Чудові, це Сіетл. От, така цвіте. Це теж новенька, низькоросла. От, далі цвітуть наші жоржини. Дуже красиво. От. Сейчас прийду, там ще одну жоржину покажу. Е, це помідори тьоті Ані. І он а, такі там спрятались. Там є червоненькі, Вероніка збирає і трохи буде. Це наша стара жоржина. От, далі перці вже пішли в рост, вже пов'язалися, але холодно, і вони тут ай, пов'язалися гарно, але вони сидять е, за те, що холодно, холодні ночі. Щось вони не дуже ростуть. Поки що тут теж є перчики. Будемо надіятися на теплу осінь. І это. Вчора підв'язали ці огурці. Е, трохи вони боліли, е, їх е, побризав, як і виноград, з содою. От. Так, це скоро лілії зацвітуть. Це те, що садили самі пізніше, влітку. Щось буде. О, тривога якась у нас. Отак ростуть гарбузи. І тут десь вони є, пов'язались. Тут десь я бачу. Вон пов'язалась, спряталась. І там є штук п'ять гарбуз є. Так, це опять же під жоржинами сьогодні попідписували, щоб ми не это, щоб, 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 щоб на весну, на осінь обозначують, які. Це жоржина, ми її обозвали жовтий фонарь, вона так і називається. Квітка просто невероятної красоти і невероятного розміру. Просто сказати, що вона здорова, це нічого не сказати. Так, з винограду.
Полуничний у нас тріснув після дощу. От, це треба буде далі наблюдати. Не весь, але трохи тріснув. Далі. Виноград боліє, то що я казав, що буде. Він болить, на ньому мільдю, він ці молоді пагіни, всі, які викинув по новій, не хватило йому тих обробок, то що були, і все молоде листя почало боліти. Я вчора і сьогодні побризгав його содою, подивимось, що буде. От. Пробували перший виноград. От, це вже майже готовий. Ну, трошки не вистачає йому цукру, треба ще. Треба, треба, треба йому ще трошки посидіти. Так. Що ще цікавого? Капуста. Капуста. Непонятно що. Вот, вона вроде тут вот то ли цвіте, то ли що вона это, буяє сама по собі. Ну, капусту треба ще не буде наблюдати. Зараз дійдемо до, до картоплі. Картопля живе своїм життям. От. Тут непонятно, де картопля, де не картопля, де вона висохла. Тут, звісно, буде, там от ще вона зеленіє далі педаліком, але тут уже висохла, і тут, звісно, її не знайдеш. Ну, викопаємо, подивимось. Пішли далі. Гарбузи пішли рости. Гарбузів, звісно, листя в цьому році, чи це такий сорт гарбузів, чи це просто невероятно здорове листя. Ой, тихо. Тихо, тихо, тихо. От. Починають рози по другому разу цвісти. Із поганого, що із поганого? З'їли жуки е, крыжовник і з'їли жуки е, эту жимолость. І тут уже вроде під'їдають, треба буде обробляти їх всі кусти від жуків. Так, далі, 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 далі. Тут Вероніка прополола грядки нові, то що посаджені були недавно. От. Це нові вже кабачки отак ростуть. І приїдемо через неділю. Тут ще там кабачки ростуть один, один на одному. Так, а що огурці гарно цвітуть, якщо все запилиться, то огурців буде багато. Те же саме обробив содою, подивимось, що буде.
З помідорами. Ясно, зараз вони трошки краще. Вроді на пасинках там щось цвіло, щось пов'язалось, але поки що трудно щось сказати. От, то, що після граду залишилося, тут воно вроді є, там помідори якісь є. Але поки що холодно, я їх не особо бачу. От. Далі. Вероніка тут привела до ладу цю ланку полу, е, полуниці. І ми вияснили, що у нас ще й ремонтантна полуниця. О, цвіте, і там цвіте, і тут далі цвіте. От. Полуницю треба буде пролити, приїду, пролью. От. І майже полуниця ця і стара, і нова передана до ладу, та буде пересаджуватися під малиною, тому вона сидить в хащах. О, цвіте красива роза. По другому разі троянда пішла квітнути дуже. Камера, звісно, не передає цей колір, але він як яскраво-яскраво помаранчевий. Прям чи кораловий, чи хрен його знає як. Також кабачки тут трохи маленькі вставили, прийдемо, заберемо на слідуючий раз. Висадили саджанці полуницю на осінь. Отак буде трохи это. Там нічого не вбирали. От, треба вже, можна буде скоро пробувати горішки. Ну, ще рано, вони ще білі тут, але горіхи по розміру дуже гарні. Я думаю, що наступний рок, рік вже буде якийсь більш-менш вже урожай буде. Ех, далі. Далі, далі, далі. Пішли далі. Пішли далі. Малина, як завжди, своїм життям живе. От, забрали непоганий урожай тих патісонів. І там трохи ще росте. Може буде ще один урожай, так що ну, вони ще будуть. Заквітне ця роза по другому разу. Ну, от, і буде ж дуже багато її. От. Цвіте азанія. От. Цвіте ото чудо. От. З виноградом. Його вже можна пробувати. Але він відбитий.
Щось там. В общем, цей, рок, цей рік не виноградний, не буду нічого казати. Дуже цікава ця роза в цьому році посаджена. Я не пам'ятаю, яка назва. Десь написано. Але, але перший раз у нас появилась роза, яка пахне як розою. От. Не можу прочитати. Ладно, вспомню, я скажу. Но вона пахне дуже роза роза. В общем, невероятна квітка. Так.